Застосовувати три нові прилади, які з'явилися у фізіотерапевтичному відділенні в минулому році, приходять пацієнти за рекомендаціями багатьох лікарів. Нове сучасне обладнання придбане за ініціативи керівника району за кошти районного бюджету. Його вартість складає майже п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Наталія Елдашова більше вісімнадцяти років працює невропатологом. Говорить, що придбані магніт, ампліпульс та новеньке У В Ч є великим плюсом в лікуванні пацієнтів з неврологічними захворюваннями, які звертаються за допомогою.
Конечно, когда один был У В Ч или Солюкс, много тут не разбежишься, <laughs> грубо говоря, по лечению. А щас- сейчас, конечно, намного добавилось, особенно вот тем, которые там с позвоночниками, это большой плюс дает. Они быстрее выздоравливают и, конечно, им по карману ж дешевле, то есть в лекарствах отпадает необходимость, а добавляется физио и быстрее идет на выздоровление, конечно.
А ось і медична сестра фізіотерапевтичного відділення. Вона демонструє новеньке обладнання. Зізнається, що дійсно охочих лікуватися приходить чимало – від сорока до п'ятдесяти чоловік щоденно. Наразі Неля Миколаївна задоволена придбанням, переконана, що тепер буде набагато швидше і, головне, ефективно працювати з новим обладнанням та допомагати людям.
Ой, мы очень довольны. Ам- Амплипульс — это вообще люди все ждали у нас. Магнита у нас его не было вообще, это у нас первый раз его дали. У В Ч новое. Все очень довольны, аппаратура очень хорошая.
Щоправда, чекають працівники та пацієнти цього відділення і на ремонт приміщення, і на придбання ще одного інгалятора, на заміну старенького ультразвуку та багато іншого. Безперечно, все наявне обладнання, але вже більш сучасного зразку, значно підвищить якість лікувального процесу і реабілітації хворих, вважають самі пацієнти і в той же час, власне, дякують своїм лікарям за щиру допомогу.
Обращаюсь сюда в последнее время часто, так как проблемы со спиной. В принципе, персонал здесь замечательный, относятся душевно. Ну и эффект от наших аппаратов, конечно, хороший. Ну, желательно б обновить, как бы так сказать, более современное сюда оборудование поставить. А так я всем довольна, все хорошо. Спасибо, девочки, большое.